11 квітня 24-го року. Ну, не можеш сидіти вдома. Хоч би одного. Дивіться, яка краса. Який гарненький. Не відпускає мене це місце. Заманює кожний раз одним грибочком. Але все рівно стільки емоцій позитивних. Дякую Богу і ЗСУ і за це. Я вибачаюсь, не 11 квітня, а 11 травня. Вже вдома побачила.